Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я та мирного неба. Яка у нас тут краса. Зараз іду, щойно зустріла знайому. Вона виходила з маркетопт. І кажу, ти ж раніше тут поруч є АТБ. Кажу, ти ж раніше ходила в АТБ. Вона каже, Таня, ти знаєш, колись була акція в АТБ гречка. І я купила небагато, 3 пакети. Але, каже, скільки вони? 2 місяці в мене постояла. Каже, я в скляні баночки пересипала, лаврушку поклала, щоб там нічого не... Каже, все. Там бабаки, там, чи як вона сказала, коротше, ви зрозуміли. Каже, і вже неможливо їсти. Каже, я оце ж воно поруч. Каже, я виходжу з дому, так маркетопт, так АТБ однаково йти. То зараз, каже, якось АТБ у мене відійшло і стала ходити в маркетопт. Ну, у кожного свої вподобання. Зараз іду повз маркетопт. Знаєте, що мені подобається, що вони тут роблять? Вони, наприклад, немає в них там такої музики, що грає, буває, але більше йде інформація про товар. І от, наприклад, сир біло, дивіться, яка чудова знижка, коштував 80 гривень 70 копійок, зараз сонечко падає тінь, а на сьогодні він коштує 59,50. Ну, печиво, і ти так дивишся, які є знижки. І одночасно ти отримуєш інформацію про що там у них є таке цікавого. Оце мені маркетопт подобається своєю інформацією. А у мене ж вдома ще стоять помідори, ті, що я купувала 10 кілограмів, треба з них щось зробити. Думала, може, аджику, але треба йти на базар. Там, якщо я повз персиків або кінзи буду проходити, діла вже не буде. Отак от ідеш і думаєш, куди піти і що робити. <laughs> Я зараз зайшла в наш невеличкий епіцентр. Мені потрібно купити губки для миття посуду. Дивлюсь, знижка 25%. Тут 10 штук. Міцна, ефективна, покращує піноутворення. Ну, цікаво, візьму. У мене ще таких, до речі, не було.
Ото і всі покупки. Вже заходиш в наш невеличкий епіцентр і згадуєш той великий, і думаєш, а як там зараз, а відновлюють чи ні? Я так і не змогла поїхати дивитися на ту біду. Я вже поїду тоді, коли там буде щось відновлюватися. Так, добре, іду на касу. Ще зупинилася, дивлюсь, глечики. І 125, ой, 129 гривень такий невеличкий, має кришку такий. Ну, мені не треба, можливо, опс, дівчаткам буде треба. І більше 189, там скільки літр, і тут літр 800, 259. Цікаві такі. Гарно виглядають. Ви гарно виглядаєте, глечики. <laughs> Жартуємо. Нічого, от як відновлять у нас великий епіцентр, будемо з вами їздити. Хоч я зазвичай каву п'ю лише вдома, якось в кав'ярні, тоді, коли ми з кимось там зустрічаємось, переговорити. А зараз я прийшла, тут дівчата сіла, такі лавочки є. А в епіцентрі можна купити зараз каву там. І думаю, це б сісти, знаєте, отут пити каву і спостерігати, як живе твоє місто. От перший раз виникло таке бажання. Ну, вже не взяла. Буду йти додому. А магазин щойно відкрився, і там людей немає, а консультанти щось там суетяться, бігають не на залі, а там десь у себе. І я одна на залі. І я вже взяла ці губки, ну, я вам показувала, лише купила те, що мені потрібно. І стою така на залі і кажу, а можна у вас щось купити? І чую там з підсобки, ха-ха-ха-ха-ха. Кажу, ну так, звичайно. І дівчинка вийшла на касу, мені ото пробила. А я кажу, а скажіть, будуть відновлювати великий епіцентр? Вона каже, так, звичайно. Я кажу, дякую, гарного дня. Вона каже, і вам. І отакий у мене сьогодні ранок. А я вже буду йти додому та опс, швиденько, щось робити. А, я вже казала, з помідорами.
Чим я зараз займаюсь? Пам'ятаєте, я купувала 10 кілограмів помідор і закрила 4 трьохлітрові банки, і в мене залишилося. Скільки там залишилося? Можливо, 3-4 кілограми, можливо, 3,5. Я гадки не маю. Але з ними щось потрібно робити. Тому я перебила їх, порізала на шматочки, перебила блендером. І мені блендером дуже сподобалось перебивати, хоча коли я відчуваю, що він такий стає тепленький, блендер, я даю час, щоб він охолонув. Раніше я робила це на м'ясорубці, але м'ясорубка дає, знаєте, такі як шкірка не дуже мені подобається. Що буде, дівчат, відверто не знаю. Ну, звичайна томатна заправка, із чого буде, можливо, це сік буде томатний, але я буду їх закатувати в півлітрові баночки. На всяк випадок я в духовці простерилізувала скільки, 8. Зараз це закипить, і я стою і думку гадаю, можливо, якихось спецій додати. Лаврове листя додала, можливо, ще перчик чорний в горошок. Ну, так нехай і буде. Додам ще перчик чорний в горошок. І тільки воно закипить, ну, скільки там, 5 хвилин, можливо. Мамина миска. <laughs> Мені завжди хочеться купити більш таку якусь сучасну, а потім думаю, ну я ж цю миску нікуди не подіну. Ця миска ще з мого дитинства. Мені мама варення варила, аджику варила. Ну куди я її діну? Викинути я її не викину. Бачите, як блендером шкірки зовсім немає, насіння теж немає, все поперебивалося. Листя лаврове. А, і ще трішки додам сіль. Я вже, дівчата, роблю, сама не знаю, що я це роблю. Але взимку воно буде як знахідка. Перчик треба було б теж, знаєте, сюди болгарський додати. У мене його нема. І тільки зараз про це подумала. Думала, що робити з помідорами, а потім вже і приходять усілякі ідеї. Що буде, то буде. Зараз пінку прибираю, ну, наскільки її можна прибрати.
І, до речі, раніше я робила ось так на м'ясорубці помідори, болгарський перчик, лаврове листя додавала і закручувала. І взимку це в мене було, знаєте, таке, там борщ варю або там щось таке, що томати потрібно замість томат-пасти. І нормально. 5 хвилин прокипіло, і я вже буду наливати в баночки і закатувати. Ну що, у мене виходить 3 півлітрові баночки. От. І одна неповна. Ну, то нічого, та неповна нехай стоїть, можливо, куплю синенькі та ікру посмажу синеньких або там, та що ми не знайдемо куди пристосувати. 10 кілограмів помідорів у мене вийшло 4 трьохлітрові банки консервованих помідорів і ось так, можна сказати, сік, не сік. Ну, цю я вже не стала закручувати, ау, тому що, ну, буде пустота, як не знаю, як там буде, хай стоїть, я хоч воно, коли вже буде прохолодним, <laughs> я скуштую, що воно вийшло. Отак. Дякую, мої дорогенькі, за те, що ви подивилися відео. Хочу сказати, всі хатні справи ми завжди зробимо. І кожна хазяюшка зробить файно і буде це по її по-своєму. Головне, бережіть себе, і все буде добре. Обов'язково. І до зустрічі в новому відео. До побачення!